Kiss me out of the bearded barley nightly, beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hair. Strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling.
Мар'янко, і ми тобі бажаємо щастя та повного неспокою в твоєму житті.
Здоровенька і щасливенька рости, наша Мар'янка. О. Тепер кілька слів від Івасика.
Івасик зараз знімає, і він такий усміхається і каже тобі: "Oh yeah, baby".
А ти можеш забрати в нього камеру і зняти його.
Ніхто Іваска не візьме.
Зроби це, Степанко.
Я можу це зробити. Oh yeah.
So kiss me.
Як Іван і обіцяв, поздоровлення для Мар'янки. Він вибрав дуже кумедне місце. Двох панів. Это почтальон Печкин принес заметку про вашего мальчика. А, просимо обіцяне...
Москалі, бий їх!
Обіцяне привітання для Мар'янки.
Ми б'ємо його!
Що ви там? А.
Я, я побіг по гралі.
Згідно всіх фізичних законів і опираючись на це місце, де я зараз перебуваю, щоб все тобі було до сраки. Живи здорова і щаслива.
О, це жорстко.
Я вообще здесь ни при чем. Москалі, біжи за Гралео.
So kiss me. So kiss me.